Пане суддя, разом із народним депутатом Купрієм ви вимагаєте, щоб всі народні депутати звільнили зал. Силою виводьте нас, да? Але ми не дамо вам робити беспредєл, який ви робите. Крапка. Дійте по закону. А якщо ви хочете, щоб люди звільнили зал, щоб ви займались беспредєлом, то тільки витягувати.
Ми не займаємось безпреділом.
Самі не винні. Ви зараз займаєтесь беспредєлом.
Як...
Ви напівживу людину тягаєте до суду.
Якщо,
Ви займаєтесь беспредєлом.
якщо ось,
Ваш голова суду родич працівника Генеральної прокуратури. Ви взагалі зацікавлені особи. І ви комедію тут клеїте, що ви правосуддя вчиняєте. Ви виконуєте політичні замовлення зараз. Зараз. І вас в очі бігають, як у злодія. Тому ви вимагати, щоб хтось звільнив зал, по-перше, тільки всіх, по-друге, через наш труп.
будь ласка, присядьте, присядьте.
Не порушуйте закон.
Вас ми не вимагаємо ви- звільняти зал.
Не порушуйте закон і відправте Корбана лікуватися, а не тягайте.
Присядьте. Ми його відправимо, зараз документи прокурор надасть. Якщо він нічого не надасть, ми його відправимо.
Конференцію з лікарні треба було влаштовувати. Чого, його- чого ви його возите, як мавпу туди-сюди?
Смикайте людину.
Ну так а
Конференція.
Після
Ми,
захисники,
операції на
ми,
захисники не могли оголосити.
серці.
ми голосували закон.
А що захисники не могли слова сказати, тому що ви не слухали цього клопотання.
Ви безпредельщики. Ми голосували закон відеоконференція, якщо людина хвора з лікарні. Чому ви не організували відеоконференцію?
Ми не, ми не розглядали клопотання про застосування.
Ніхто не заявляв клопотання про конференцію.
Не заявляв ви самі за вашою ініціативою могли зробити.
Це брехня! Ми, це брехня. Ми не були в стадії клопотань.
Ви брехун і негідник.
Безпредельщик.
А депутатів залу видаляти.
А через те, що правда очі коле, звільни зал. Ви звільните колись зал і в тюрму підете за такі
Я вам казала це у
Будь
речі.
2013 році, я вам кажу це
ласка, присядьте на
І не треба
зараз.
місця.
усміхатися цинічно.
Немає місця, де присідати.
Звільніть для народних депутатів, будь ласка, місця.
Не треба, не треба.
Своє звільнять.
Чуєте чи ні? Звільніть для народних депутатів місця.
Робіть самовідвід. Робіть самовідвід, не чиніть злочину.
Вийдіть з залу, якщо ви будете чинити тиск на суд.
Не чиніть злочину. Ви злочинець.
Ви не суддя. Ви виконавець політичних замовлень.
У вас руки по лікоть в крові.
Ви зацікавлена, ви зацікавлена особа.
Будь ласка, присядьте.
Ви безпредельщики.
Значить, в судовому засіданні в зв'язку з тим, що йде перешкодження, прошу судового розпорядника не вести порядок.
Порушення закону. Ну попробуйте,
Хто порядок?
Нам
наводьте.
Ви порядок
Давайте,
Наводьте.
наводите.
давайте.
Як ви це зробите?
Бандит.
Ану, пиши.
Почніть з себе порядок наводити.
Наведіть порядок.
Попробуйте виконувати закон хоча б одну норму.
Присядьте, будь ласка.
Вас коли будуть судити, до вас ніхто на суд не прийде. Тому що таких сволочей, ваші діти внуки вас проклянуть.
Присядьте, будь ласка.
Ви цього не купите за ті гроші, які ви отримали зараз.
Чуєте чи ні? Присядьте, звільніть депутати для народних.
Як можна людину після операції тягнути в суд, не давати лікуватися?
Звільніть місця для народних депутатів, відійдіть, будь ласка.
Це тортури.
Не треба нам місць. Е, виконуйте вимоги закону. Корбана назад.
Виконуємо.
Так якщо не знаєте, розкажу. Корбана назад в лікарню, організовуйте відеоконференцію у робочий день і слухайте клопотання прокуратури. А ви чим займаєтесь? А ви безпреділом зараз займаєтесь.
Ви знаєте, що він не виписаний з стаціонара, що він знаходиться на стаціонарному лікуванні прямо зараз.
Чим не займається. Будь ласка, дайте, дайте прокурору.
Ви свідомі цього і все одно влаштовуєте знущання над людиною і
Не надання,
Чує?
законом.
Андрій Сергійович, не надання медичної допомоги прирівнюється до тортурів згідно Конвенції ООН.
Дайте прокурору.
Ви будете мало того, що не в'їзний не в одну цивілізовану країну, ви сидіть будете за тортури.
Чуєте чи ні? Дайте, будь ласка, Прокурору слово.
Ви злочинець суддівській мантії.
Відійдіть, дайте прокурору слово.
Прокурор така сама сволоч, як ви.
Послухайте, виконуйте закон.
Чуєте?